Ворог атакував Миколаївську громаду Синельниківського району ракетою та БПЛА. Загинула 65-річна жінка. Ще 8 людей постраждали. Серед них двоє дітей. 15-річний хлопець лікуватиметься амбулаторно. П'ятирічна дівчинка госпіталізована у важкому стані, як і двоє дорослих. Зайнялися кафе-магазин, приватний будинок та авто. Побиті 12 осель. По Васильківській громаді противник вгатив кабом, потрощені авто. По Нікопольщині агресор бив FPV-дронами, артилерією та реактивною системою залпового вогню «Град». Поцілив по самому Нікополю, Марганецькій і Покровській громадах. Постраждали троє чоловіків 43, 51 і 52 років. Всі лікуватимуться вдома. Понівечене авто швидкої. По Павлограду агресор влучив безпілотником. Пошкоджена інфраструктура. Окрім того, захисники неба збили на Дніпропетровщині 9 БПЛА. Про це повідомили у повітряному командуванні.